Сьогодні в цьому випуску ви побачите нас, ви побачите, як ми приймали участь у зйомках шоу 1%, і зараз цей день настав. Сьогодні в нас 30 листопада, і ми вже з Мариною разом дивимось шоу на дивані, на кроваті в себе вдома. А зараз буде вставка, ви побачите, як це все шоу знімалось. І після цього, після всіх цих зйомок, які були 3 місяці тому, десь в кінці літа, наше шоу вийшло, наш випуск з нами вийшов, і зараз будемо його дивитися, трошки коментувати і робити вставки з нами. Але спочатку дивіться, як це все знімалось.
Находимся возле ВДНХ, 31 июля, 10:43. Зачем мы тут, Марин?
Приехали на съемки очень интересного украинского шоу.
Що за шоу?
Можна говорити? Шоу «Клуб 1%». Будемо учасниками цього шоу.
Угу.
Подивимося, що з цього вийде. Покажемо трішки вам.
Да, нас сюди покликали на 11 годину дня. Могли вирватись, да, йдемо. Ось так виглядає ВДНХ. Гарненько, красиво. Зараз така погодка не дуже, щось там накрапує, але до знімального майданчика ми повинні дійти. Літачок стоїть. Якась культурна виставка. Це просто якась реклама. Що тут є? Музей математики, музей науки, мотузковий парк, Реджо. Зайшли в павільйон. Танці з зірками. Такі рамки проходим. Как тебе, Марин?
Волнительно.
Там уже озвучка. Хвилюєшся?
Хвилююсь.
Пам'ятаєш, як дійти туди? Так, тут вже йде знімальний процес. Така зона очікування тут. Там стилістика. Так, отак. Вигляджу красиво, зробили мейкап. Марині також.
Я він мейкап.
Угу.
Мене вже нафарбували, трошки зачіску підправили. Тут у нас зона очікування. На першому поверсі це мейкапи, зачіски,
А от отам от за стінка зйомки.
там вже зйомки будуть проходити. Ми вже зараз йдемо на перше приготування, будуть розповідати, що як буде відбуватись.
Так, йдемо.
І почнуться зйомки.
Так, у нас перерва вже.
Ну що, зйомки ще не почалися, вже повітряна тривога. І, звичайно, всіх вивели з павільйону.
Тут вихід такий. Що, як тобі? Все сподобалось?
Мені дуже сподобалось такі неперевершені емоції. Намагалися пройти якнайдалі. Ну, в мене скільки 50% я точно пройшла. Це нереальний кайф відчути цю атмосферу, побувати, випробувати свої сили. <laughs> Тобі.
Ну, в мене так само круто, я трошки менше пройшов, але й крутий досвід, класно сходили, класно провели час.
Так. Третій сезон чекає.
Так, все знялися. Ось такий павільйон, ВДНХ. Зараз тут прогулянку.
Я так довольна, що потрапила перший раз на зйомки якогось шоу українського.
А ти не хотіла йти ще, боялась, а тепер?
Телеку нас вряд ли покажуть, бо нам слова не дали щось сказати.
Ну да, не питав.
Але, можливо, за загальним планом десь можна буде побачити, як я виглядаю по телевізору.
Ми не такі цікаві персонажі, напевно.
Цікаво.
Ну, але крутий досвід, так, класно провели час і, блін, прикольно, ти як сидиш перед телевізором, але в студії вживу весь цей шоу проходить біля твоїх ніг, умовно.
Да. Хто ще вагається, не вагайтесь, приходьте на третій сезон. Дуже крутий досвід.
Підемо разом з вами.
Так.
<laughs> Вже відзнімалося, хто гарно знімається, тут гарно їсть. Матча Оранж, Марина тут. Ось така ще в захваті, да, ось така прикольна локація. Це в нас на ВДНХ, я не пам'ятаю, а ось тут може є. Ні, не написано. Kitchen and Garden називається.
Ще під враженням.
А?
Ще під враженням.
Ще під враженнями. Да, тут такі квіти, такий сад класний.
Тераса.
Тут одразу можна поїсти. Ось хоп, яблучко собі зірвав, помив його і поїв.
Концепція, я так розумію, як у бабусі, да, на дачі.
Ну да.
Будиночок стоїть, сад, як руки.
Угу. Ні, ну прикольно. Попрацювали мізками, потрібно і поїсти, щоб компенсувати це все. Так що чекаємо на їжу і будемо далі вмикатися. Пора наедать калории. Принесли сочненький бургер, кофеечек, матча оранж латте. И это что у тебя?
Фетучини с белыми грибами. Будем наслаждаться нашим ужином после прекрасного дня.
Вот так вот. Все, кайфую. Угу.
Блин, картошка упала. Ну, бывает.
І поїхали дивитися саме шоу. Всі тут, всі на місці, всі чекали 3 місяці, батьки, родичі, всі дивляться, і ми також. Поїхали.
1948 і недавно 2018 ще який.
Ви бачите, яка людина сьогодні з нами?
Опа-па, опа-па.
Ці знання вам сьогодні точно не знадобляться.
Хто тут у нас? Угу!
Чуть-чуть меня показали.
Знаєте чому? Тому що правильна відповідь.
Лондон.
Безумовно, Лондон, але тут знання про Олімпіаду з мамою та дитинчам показує ситуацію, якої не буває в природі.
Тестове питання.
Ваші 30 секунд.
Знаєш правильну відповідь?
Так, я відповіла В.
Угу!
Ми так хотіли, щоб перше запитання було
Я також. А чого грустить? Надо радуватися.
в наступний раунд.
Та буква, Владик.
Ось таке питання. Мені не далося. Марині далося?
Ну, а що тут в одну букву вставити?
Ну,
Ладно, ну давай, ну спробуй ще.
не можу. Ладно, буква К. Правильно?
Все, час обійшов раунд.
Правильно, да,
Ура!
Ну що, побачимо, хто пропустить решту сьогоднішньої гри.
ура.
Я не пропустив, я просто дивився. Я ладно грав. Ні, багато.
О, от я.
Я теж синенький он сижу, блін.
Помахала ручкою.
У це важко повірити, але 16 гравців!
Помахав? Ну ладно, в 16 війшов, та єсть же.
Завдання. Ви знаєте, навіть перед тим, як дізнатися
Це 16
Перемога.
правильну відповідь, я хочу
то виграш.
Та я знаю, яка різниця.
спробувати зараз проговорити те, що ви собі визначили.
От чувак біля тебе сидів той.
А ну, 22 тисячі гривень.
Уху! Хто тут у нас? Хто здесь?
Мене показали.
Але дякую за всім, що потрібно трошечки
Ура! Перемога!
Круто.
перевести подих.
Це що я в телевізорі чи що? Хто в телевізорі?
Владик.
В телевізорі? Я і тут, і от там. Ну, це не я, но там я теж є.
В житті змінити і
О, хто тут у нас?
зараз я починаю.
Це хто такий?
Блін, так приємно. Стільки багато разів показала.
І ви хочете витратити виграш на власний
Кул. Вже 45%, так?
Давай. Да, 45%. Ого, тримаємося.
фонд.
Так, хочу.
Тримаємось.
Так, давайте подивимося.
О,
Oh yes.
<laughs> моя реакція була, що ні.
<laughs> Oh no. Тухнуть, тухнуть, сині, сині.
О, о.
Ой.
Ну, все.
Ні, ну ти молодець, 35% це дуже
Одразу два 12
Пограли.
круто.
гравців поза грою після нашого волейбольного запитання.
Ні, клас. Я дуже рада, що дійшла до 35.
Розберемося.
Я в захваті взагалі від такого experience у, такого досвіду гри.
Правильна відповідь. 2. Кожна людина має того
Клас.
Молодець.
самого партнера для парної.
Ну що, все, закінчили перегляд всього шоу до кінця. Як тобі емоції?
Клас, я в захваті. Я вже казала там спочатку, що мені дуже сподобалось приймати участь. І тепер дивитися вже в записи, як це люди проробили такий великий проект, ці зйомки, це на вищому рівні. Будемо приймати участь ще, як тільки буде новий сезон.
Ну, тебе багато показали, мене трошки менше, але ну, немає різниці, ми отримали свій досвід, задоволення від гри, це було класно.
Так. Угу.
В наступному сезоні підемо всіх наших друзів, хто це дивиться, агітуємо йти з нами. Кастинги будуть вже там, може, через 3-4 місяці, напевно, да? Восени, напевно, будуть вже приймати заявки, тому не лініться і давайте, ідіть з нами.
Будемо змагатись. Ура!